Розкажіть, будь ласка, які важливі питання розглядалися сьогодні у Раді?
Я вірю, завдяки нашій спільній боротьбі, спільній боротьбі ми обов'язково переможемо і досягнемо того щастя, що зараз влада не захищала адмінбудівлі Верховної Ради, адміністрації президента і батальйонами нацгвардійців, людей фізично здорових, підкованих, емоційно вдягнених, вдягнутих.
Ну, насамперед я хочу сказати, що ми сьогодні зібрали віче Українського об'єднання патріотів. Наша одна з головних ключових вимог, яку ми сьогодні озвучили із трибуни Верховної Ради, і озвучили раніше, і сьогодні тут на віче, це прийняття законопроекту про тимчасово окуповані території. Це законопроект, який дозволить нам припинити торгівлю з ворогом і припинити нашим можновладцям заробляти на крові наших героїв.
Від кого? Від нас. Я думаю, що такі люди підготовлені повинні бути зі своєю зарплатою на передовій і захищати кордони нашої держави, зокрема від економічного свавілля.
Я вважаю, що це один з найбільш ключових законопроєктів, які, власне, треба розглянути найближчим часом в Верховній Раді України, тому що ми вимагаємо від е, е, наших союзників Америки надання летальної зброї, але при тім торгуємо з Росією на сотні мільйонів доларів, постачаючи їм обладнання для літаків, винищувачів.
Слава Україні! Героям слава! Я особливо радий запросити до слова мого товариша з Києва, голову Шевченківської районної організації партії «Укроп» Володимира Землякова. Хочу сказати, що хлопці почали дуже серйозну справу, вони почали проєкт, який допомагає киянам менше платити за електроенергію тими платіжками, які прийшли.
Ми вимагаємо продовження міжнародних економічних санкцій, але при тім торгуємо на мільярди гривень зоною окупованих територій, так званими Л Н Р, Д Н Р, в такий спосіб даючи, платячи туди податки, і в такий спосіб дозволяючи їм розвиватися і продовжити свою терористичну діяльність.
Володя розкаже. Дорогі українці, вас всіх вітаю. Ми сьогодні зібралися тут, щоб сказати ні бізнесу на крові, щоб сказати ні цим зрадникам, цим баригам, які сьогодні заробляють на, на війні.
Тому це нонсенс. Ця країна на чолі з такими людьми повинна дати відповідь на ці речі.
Для, для них війна сьогодні це бізнес.
Кожного дня люди гинуть, але при тім така ситуація, я бачу, задовольняє торгівлю на крові, і, відповідно, ми ж не дорахувалися десять тисяч людей.
Ні для кого не секрет сьогодні, що частково фінансування окупованих територій тим чи іншим
Це багато.
А як можна уникнути цих проблем, як їх вирішити?
чином пов'язаний з грошима, що надходять
От,
Зак-
з
торгівля
закрутити вентиль усіх торговельних операцій.
України, в тому числі. Ми сьогодні торгуємо електроенергію, за яку вони нам пропонували сьогодні двадцять п'ять мільярдів гривень.
Наскільки я розумію, вже перші сигнали йдуть, що уряд Гройсмана вже розглядає варіанти, так би мовити, як це зробити, але ми будемо вимагати рішуче, щоб був звіт уряду Гройсмана у Верховній Раді України з цього приводу, які були заключені торговельні операції за ці три роки.
Це наші з вами гроші, які ми сплачуємо в наших платіжках. При цьому наш міністр енергетики Ігор Насалик заявляє, що ми вернемось торгівлю з окупантами.
Чому ми не досягли енергетичної незалежності?
Ми вернемося торговлю доларами.
Чому нас далі годують тим, що ми заручники антрацитового вугілля, де дев'ять мільйонів тонн, і ми не можемо собі раду дати, щоб закупити по схемах Роттердама Плюс, на яких заробляють олігархи, відповідно, вугілля з Південної Африки чи з Америки і так далі, і перекрити нехватку цього вугілля, яке ми веземо, везли до останнього часу зони ОРДЛО.
Поясніть мені хто-небудь, будь ласка, в чому різниця? Сьогодні вони, ми третій рік вже купуємо в них вугілля, сплачуючи тарифи за електроенергію і за теплову енергію. Вони закладають вартість цього вугілля в ці тарифи, роздрібні тарифи на електроенергію. І вони вигадали формулу Роттердам Плюс.
Тому ми, крім цього, вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, яка б з представників усіх фракцій зайнялася переглядом, аудитом всіх торговельних операцій і відповідальних чиновників, які займалися тими торговельними операціями.
За цією формулою вони вигадали її для того, щоб нібито купувати імпортне вугілля, щоб надати змогу українським електростанціям купувати вугілля в Південній Африці, в Австралії, будь-де, щоб тільки не купувати його в окупованих регіонах.
Яка заборгованість окупованих територій за електроенергією перед нами? Ми ж її постачаємо все-таки.
Але натомість вони все одно його там купують.
Ну, за визнанням керівників Центренерго, це порядка двадцяти п'яти мільярдів гривень.
І на цьому заробляють певні олігархи.
Це, це ми просто так віддаємо безоплатно їм електроенергію.
Крім того, треба сказати,
Так
Ну, причому нас,
що
само, як і воду.
причому влада нас страшить віяловими відключеннями, так?
наш, наш уряд сьогодні каже, що енергетична
Ну, Влада страшить віяловими відключеннями, які, я вважаю, безпідставні, тому що достатня кількість вугілля зараз є на теплоелектростанціях, і вони можуть собі дати раду ще на днів сорок, тому немає підстав, зараз починається відлига, і я думаю, що з початком весни включаться гідроелектростанції, які запрацюють повну потужність. Далі це ми можемо говорити про переобладнання Бурштинської ТЕЦ з Європи на Україну, що так само зекономить споживання антрациту, переобладнання антрацитової групи ТЕЦ на газову групу вугілля. Тобто є ряд чинників. Це можна було зробити вже досить давно, але коли ми говоримо про те, що треба це робити, але нічого не робимо, при тім далі торгуємо, ми просто лукавимо перед своїми власними людьми.
Що можете сказати про інцидент, який стався в неділю між правоохоронцями і нашими депутатами?
Ну, ви знаєте, ми не брали участь у цьому інциденті. Я думаю, що це була якась провокація все-таки. Я не хочу там сильно коментувати цю річ. Ви бачите, що віче, яке зібрало близько п'яти тисяч людей зі всієї України, з кожного куточку України, все спокійно відбувається, без жодних провокацій, є охорона, є. Ми, відповідно, звичайно, звернулися до ес бе у і до ка ем де, Київської міської адміністрації, і до поліції стосовно забезпечення правопорядку і належного порядку. І тому ми за мирне розв'язання проблем в Україні в конституційний спосіб. І тому закон повинен працювати. Закон, коли буде такий прийнятий, він зобов'яже владу припинити торгівлю і говорити людям правду.
Чи підтримуєте ви законодавчі ініціативи щодо соціального захисту воїнів АТО?
Безумовно, от щойно я чому затримався, ми голосували за законодавчі ініціативи підтримки воїнів, воїнів АТО і Небесної Сотні, тому я зараз знову ж таки повертаюся назад, тому що ми продовжуємо голосувати. Там пакет цілий законопроектів.
Сьогодні день рідної мови. Як заставити наших чиновників і депутатів, як повпливати на них, щоб вони розмовляли дійсно українською мовою?
Ви знаєте, це все залежить від осо-, від кожної особистої людини. Якщо людина почувається українцем, якщо людина почувається патріотом, і якщо болить їй ця земля, і вона себе бачить в цій землі, і бачить, щоб діти жили, працювали в цій землі і виростали, тоді вона, ця людина буде говорити українською мовою. Але коли людина мислить категоріями е, власного збагачення, категоріями якоїсь звички, е, категорія нелюбові до цієї землі, то ви ніколи не змусите її говорити і так далі. Хіба, але може змусити закон.
І ще одне запитання. Львівське сміття. Воно все-таки гуляє. І яке вирішення цієї проблеми?
Ну, проблему треба було вирішити давно. Ми не будемо говорити про те, хто її мав вирішувати і так далі. Питання накопичилося вже настільки, що гостро стоїть, що я думаю, що воно не вирішиться за один день, але не можна цю проблему перекладати на плечі місцевих громад автоматично, тому що це теж не вирішує проблеми. Ми не можемо е, зобов'язати всі там громади потрошки приймати, тому що ми засоримо сміттям усіх. Тому мають бути визначені, об'єктивно визначені ділянки, полігони, які не прив'язані до територій, уразливих територій населених, великих населених пунктів. Я говорю про Новороздільську, Новорозділ і Новороздільську сірку, я говорю про Яворівську сірку, ми говоримо про інші міста, містечка. Можна зайти в полігони, які не прив'язані до великих якихось об'єктів житлових населених пунктів, де е, розглядати варіанти побудови сміттєспального чи сміттєпереробного заводу. Тим має займатися комісія, е, чиновники міської ради, які мали займатися цими роками, а відтак розводили руки е, і показали свою, ну, низьку е, кваліфікацію вирішення цього питання.
Чи можна дипломатичним шляхом зупинити війну?
Дипломатичним шляхом можна зупинити війну, якщо тільки е, буде працювати належним чином українська дипломатія. Але, на жаль, українська дипломатія багато в чому була введена за останні роки часу, коли, скажімо, навіть в мінських переговорах. Що таке Мінськ один і Мінськ два? Це результат наших поразок перед Дебальцево і перед іншими місцями. Ну, це, це не, це не місця нашої героїчної слави, розумієте? Тобто це там багато наших загиблих. І, і це було результатом того, що нас змусили сі-, е, сідати за стіл і вести переговори без Криму, без е, об'єктивних е, вимог, скажімо, щоб ми мали переваги в мінському процесі і змусили ворога залишити цю нашу землю. Тобто я вважаю, що українська дипломатія значною мірою не допрацьовувала в форматі своїх служб. І це говорить про і Міністерство закордонних справ, і в цілому про нашу зовнішню дипломатичну службу. Ми не включали інших зовнішніх чинників, такі як Америка, яка була суб'єктом переговорного процесу в форматі норма-, форматі нормандської четвірки, Мінського процесу. Ми не включали Польщу, ми не включали Литву, тобто реальних наших союзників, які, ну, точно не будуть загравати, що адміністрація Обами, що зараз адміністрація Трампа, яка показує себе досить жорстко стосовно Путіна, точно не буде загравати з Російською Федерацією.
Високі тарифи на бентежать наше суспільство, наших людей. Що ми очікуємо цього року від тарифів?
Ну, я вважаю, що у нас не зовсім об'єктивні тарифи. Ми неодноразово далеко не об'єктивні тарифи. Вони завищені, ці тарифи. Ми платимо безпідставно, я вважаю, в тому числі і за газ, і за електроенергію. Це і гроші, які відраховуються потім, ми, ми перекладаються борги на плечі людей, на яких заробляють великі компанії, такі як ДТЕК, Ахметова і інші. Тому я вважаю, що таку організацію, як, як ен ка ер е, який є державний регулятор на ринку електроенергії, треба відправляти у відставку. Треба, щоб закон запрацював, щоб була ротація цього ен ка ер е. Треба відправити у відставку Вовка, який наживається на цих схемах, який є ставлеником корпорації «Рошен». І я треба, ну, треба речі називати своїми іменами, треба діяти. Треба діяти, а не говорити тільки. Ми, ми починаємо діяти.